Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд доступного фітнес-браслету від Xiaomi. Зустрічайте Redmi Smart Band 2. Зараз вам все детально про нього розповім та покажу. Починаємо. Отже, браслет отримав доволі класичний дизайн. Прямокутний браслет, але що сподобалося відразу, тут концепція Mi Band. Себто капсула виймається із силіконового ремінця. Це зручно, дякую Xiaomi. Вага майже 15 грам і товщина майже 1 см. Ремінець, до речі, приємний та якісний. На внутрішній частині все доволі прозаїчно, усілякі датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. Отже, в нас стандартний, як для браслетів, 1,47 дюймовий TFT дисплей. Повторюся, тут TFT-матриця, а не AMOLED, як мені писали деякі розумники. Роздільна здатність 172 на 320 пікселів, пікова яскравість до 450 ніт. Також тут використовується загартоване скло з покриттям проти відбитків пальців. Це також 2,5D мікровигнуте скло. І дисплей тут доволі звичайний, простенький, тобто потужної яскравості тут, звичайно, не чекайте. Кольори звичайні, як для TFT, але для цієї ціни браслету все добре, але, звичайно, не рівень AMOLED панелей. Працює браслет шустро, швидко, не лагає, нарікань немає. Отже, в нас тут два встановлених циферблати, третій це вже ви самі додаєте з додатку. Свайп справа наліво гортає віджити, тут в мене музика і погода. Свайп зверху вниз відкриває сповіщення, шрифт нормальний, смайлики не відображає, місткість символів достатня, відповідати на повідомлення не можна. І свайп знизу вверх відкриває меню. Тут в нас тренування, більше 30 видів тренувань. В тренуваннях можна керувати музикою. Далі записи ваших тренувань, статистика активності детальна за день, вимірювання пульсу можна моніторити автоматично цілодобово, вимірювання рівня насичення крові кислородом, моніторинг сну, моніторинг стресу, погода з деякими деталями та на 4 дні вперед. Події можна додати в додатку, музичний плеєр, камера для керування затвором з браслету, будильник, секундомір не працює в фоновому режимі, таймер також не працює в фоні, пошук смартфону і налаштування, циферблати, дисплей, яскравість, автовимкнення через кількість секунд та функція накриття долоню дисплей, він вимикається. Батарея, тут режим енергозбереження. В цьому режимі тільки показує час та дату, мінімальна яскравість, не реагує на підняття зап'ястку та не має ніякого підключення до смартфону. А також в налаштуваннях батареї можна дивитися відсоток заряду браслету. Режим ДНД не турбувати, налаштування пін-коду на браслеті, система перезавантаження, вимкнення та скидання налаштувань і, звичайно, про браслет. Додаток для браслету носить назву Mi Fitness, і цей додаток дуже красивий, зручний, є усілякі варіанти кастомізації віджитів, сортування меню браслету. А також в додатку ще мається більше 100 циферблатів для браслету. Браслет працює на версії Bluetooth 5.1 і працює нормально, стабільно. Вологозахист 5 мА. Також є сумісність з iOS, вібромоторчик стандартний, потужності вистачає. Батарея в браслеті на 210 мАч з заявленою автономністю до 6-14 днів, в залежності від активності користування. Отже, я протестував в трьох режимах роботи. Перший тест більш такий прожорливий з автомоніторингом пульсу. Звичайно, приходять сповіщення, і за день в мене вийшло мінус 15% заряду. Себто 6-7 днів в такому сценарії браслет буде жити. Це, до речі, як і обіцяє сам виробник. Другий тест менш прожорливий, без автомоніторингу пульсу, і за день у мене вийшло мінус 10% заряду. Себто до 10 днів в такому сценарії браслет буде жити. І третій сценарій — це вже енергозберігаючий режим, і за день в мене вийшло мінус 2% заряду. Себто до 50 днів автономності, але в реальності, гадаю, ще будуть деякі втрати заряду, і тому реально десь місяць, я гадаю, точно браслет протримається, а можливо, навіть і всі півтора місяці, і браслет буде жити в такому сценарії. Заряджається браслет від фірмової комплектної магнітної зарядки за 1 годину 35 хвилин. Підсумок. Redmi Smart Band 2 – це дуже непоганий базовий фітнес-браслет. При ціні $25 це непогане рішення, хоча я вважаю, що ціна цьому продукту $15-20. Від $30 вже можна взяти більш цікаві рішення, як Mi Band 7 та Honor Band 7. До речі, в наступному відео зроблю велике порівняння саме з цими браслетами. А також від $30 буде гарним рішенням Huawei Band 7. А ще не забуваємо, за $25 можна взяти Honor Band 6. Але в підсумку браслет точно непоганий, але хотілося б AMOLED дисплей і функцію ліхтаря в браслеті, якої тут, на жаль, немає. А так в цілому рішення непогане, але ціна повинна бути дешевше, як на мене. Посилання, де купував Redmi Smart Band 2, залишаю в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!